Усе навантаження по забезпеченню українських військових сьогодні лежить на плечах волонтерів. Про це заявив лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко у Херсоні. На зустрічі, яку ініціювали самі волонтери, піднімали питання насамперед пов'язані із забезпеченням військових.
Кожен з нас заплатив податки. Тепер зараз ще військові податки ввели. І, в принципі, ми вправі розраховувати і питати з держави доколі. Да? Тобто, скільки це буде продовжуватися ситуація, коли кожного разу, коли солдата збирають в зону АТО, знову перед кожною родиною постає питання: бронежилет, каска, берці, навіть зброя інколи, значить, одежа, медична аптечка і так далі. Сам через це пройшов.
На допомогу армії кинулись всі українці. Люди перераховували гроші, але ті тривалий час лежали на рахунках. У цьому колишній міністр оборони України звинувачує найвищих керівників держави.
Повинні деякі урядовці сісти в тюрму. Чому? Наприклад, кошти, які люди перераховували на рахунок Міноборони, березень, квітень, травень, червень, аж до 2 липня, вони лежали без руху. Хто в тому винний? Прем'єр Яценюк лише 2 липня видав документ, яким визначив порядок використання тих коштів. До того часу, до 2 липня, Міноборони, яке всі критикували, що воно не використовує кошти, не мало права їх використовувати.
Раз на 2 тижні вони бувають на кордоні Херсонщини із анексованим Кримом. Вони знають про всі потреби військових, які там знаходяться, і везуть все необхідне. І як прикро, кажуть вони, коли дізнаються, що у прикордонних районах області і досі транслюють російські канали.
Российские каналы, российская пропаганда.
Мы продолжаем проигрывать.
То есть мы как проигрывали, мы так и проигрываем.
На думку Анатолія Гриценка, заборона трансляції російських каналів мала б бути однією з санкцій самої України по відношенню до агресора.
Відповідальність знову має прізвище. Це не ви повинні робити, і я. Це члени Нацради, відповідно Держкомітет телебачення, радіомовлення, відповідно профільний віце-прем'єр з гуманітарних питань, яким є свободовець Сич. Правда? Ну, тобто вони повинні займатися цим. І плюс РНБО, в якому сиділа Віка Сюмар, замсекретаря РНБО з питань інформаційної безпеки. Завжди знаходяться посадові особи, які отримують зарплату, які повинні те вирішувати.
Та більшу тривогу херсонців викликає скупчення російських збройних сил на кордоні з Херсонщиною. Як тільки настане Керченська переправа, Росія шукатиме сухопутний шлях по Україні, непокояться херсонці.
Это не граница Херсонщины, это граница всей Украины. И, наверное, пора сейчас, упреждая то, что может быть, укрепить нашу границу.
Лідер громадянської позиції вважає, що і забезпечення військових, і укріплення кордону значно б полегшило запровадження воєнного стану, але водночас його введення відкриє корупційні схеми.